Навколо вушка також ви обрізаєте індивідуально, тому що тут воно трошечки йде подовжене, щоб можна було, наприклад, нижче обрізати або вище. Але головне, щоб ви сильно не обрізали, щоб отут не залишилася така дірка. Бо, наприклад, ви отак розпущено не можете ходити, якщо хвостика, то дірку треба буде якось прикривати волоссям.
Щоби вирізати вушні отвори, треба одягти систему чи перуку, підрівняти, подивитися, щоб вона на вас рівненько сіла, так як ви будете її носити, взяти обов'язково манікюрні ножнички гострі, і ось так обережненько треба обрізати, тобто ви так її прикладаєте і дивитесь, щоб ніде лишнього нічого не відрізати. Також те, що волосся зверху, і отак притримуючи, піднімаєте трошечки вище, щоб його не задіти. І отак обережно обрізаєте все зайве. Якщо ще є зайве, то ви також його можете обрізати.